Більшість робить це не так. Як правильно сидіти на унітазі? Всім вітання! Напевно, ви почали усміхатися від однієї тільки назви роліку, але насправді це дуже важлива і серйозна тема. І якщо про неї не говорити і нічого про це не знати, то можна отримати багато проблем зі здоров'ям. Спочатку я вам розповім, як часто необхідно ходити в туалет по великому. Правильним вважається наявність дефекації 1 раз на добу. І запам'ятайте, коли ви вирішуєте ігнорувати бажання сходити в туалет і ви терпите декілька годин, то ви наносите шкоду не тільки кишківнику, але й всьому організму. Запам'ятайте, якщо виникло бажання сходити у туалет, то це необхідно зробити якнайшвидше. Тому що коли в кишківнику знаходяться відпрацьовані калові маси, і вони там день або два затримуються, то починається зворотній процес, тобто всмоктування з калових мас в організм відпрацьованих естрогенів, токсинів, які повинні виводитись, а вони знаходяться в кишківнику. І якщо цього не відбувається, вони починають всмоктуватись у кров, тобто відбувається інтоксикація. Є такий механізм – переробка естрогенів, гормонів у жінок та чоловіків, які переробляються нашою печінкою і повинні виводитись з організму через кишківник з каловими масами. Якщо цього не відбувається, то формується синдром підвищених естрогенів і звідси виникає міома, різні новоутворення, фіброзно-кістозна мастопатія в тому числі. Звичайно, це не єдина причина, але одна з них. Висновок: кишківник має мати випорожнення кожного дня. Запам'ятайте це. Дуже багато людей стикаються з проблемами закрепів. Про те, як цього уникнути і позбутись назавжди, в нас є ролик на цю тему, можете його подивитися і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати саму корисну та цікаву інформацію. Далі. Дуже важливе питання, про яке я вам маю розповісти, це скільки часу необхідно сидіти на унітазі. Дуже багато чоловіків, які зранку йдуть в туалет, беруть сигарету, навіть часом із кавою, або телефон і сидять на унітазі по 1,5 години. Може, процес дефекації вже давно закінчився, або його немає, і може поки що і не бути, але людина все одно сидить на унітазі, наче заворожена з тим телефоном, і не відчуває, як летить час. Насправді це робити не можна, тому що чим більше ви сидите на унітазі, тим більше ви тужитесь і тим скоріше ви можете собі заробити геморой або загострення хронічного геморою, який є у багатьох жінок. В ідеалі випорожнення кишківника не має займати більше 3, ну може до 5 хвилин. І ще один нюанс. Дорогі батьки, обов'язково стежте за своїми дітьми, щоб вони теж не засиджувались на унітазі з гаджетами чи без. Якщо через декілька хвилин, проведених на унітазі, не відбувся акт дефекації, то необхідно вийти з туалету і повторити спробу за деякий час, трошки пізніше.
І ще раз повторюю, не потрібно в туалет брати із собою телефон, журнал, книжку, те, на чому ви можете зупинити свою увагу на 10-15 хвилин. До речі, маленький лайфхак для вас. Якщо ви маєте постійні закрепи і ви зробили все, щоб їх позбутися, змінили харчування, п'єте достатню кількість рідини, вживаєте продукти для послаблення, але це нічого не допомагає, то спробуйте натренувати свій кишківник на випорожнення. Так, кишківник – це м'язовий орган, і його можна натренувати. Як? Дуже просто. Візьміть гліцеринові свічки, вони є в аптеці і зовсім безпечні, не викликають звикання. Так ось, кожного ранку, ну тому що зранку це більш логічно ходити в туалет по великому, вставляйте собі в анальний отвір одну свічку з гліцерином. День, два, тиждень, може і місяць, і ви побачите результат. Ваш кишківник звикне до цього процесу, і з часом у вас буде відбуватися випорожнення кожного ранку і вже без свічок. Ну і останнє питання, яке ми маємо з вами розібрати, це в якій позі ми маємо сидіти на унітазі. Ця поза взагалі-то продиктована анатомією нашої прямої кишки. Щоб сходити у туалет, було простіше необхідно розігнути наш ректальний кут. Як це зробити? Наші коліна мають бути вище стегон, наш тулуб має бути трішки нахилений уперед, а лікті або долоні поставити на коліна. Спина має бути рівною, а живіт розслаблений. Не затримуйте дихання, коли тужитеся. Взагалі-то ідеальна поза для цього – це поза навпочіпки. До речі, унітази в підлозі, які не самі гарні і виглядають не дуже естетично, але саме ті унітази мають конструкцію, яка відповідає правильній позі для дефекації. Ні, я вас не закликаю відмовлятися від нормального унітазу. Ні-ні-ні. Просто розповідаю, щоб ви знали. І ще, щоб досягти ось цю правильну позу для легкої дефекації, підставляйте під ноги, коли сидите на унітазі, якусь маленьку підставку, якусь маленьку коробку пластикову, наприклад, і ваші ноги будуть вище стегон при сидінні.